Так, є голуби, але щось мало господарів біля своїх вихованців. Підходжу, а їх немає. Можливо, пізніше господар появиться, то ми підійдемо. Поспілкуємося. Нема господарів біля голубів. Ну, потихеньку так, ви знаєте, наповнився двір, ще поприїжджали. Так що вже, мабуть, кульмінація. Ідіть, розкажіть мені, що ви вивезли сюди? Розкажіть, що ви повивозили. Ви продаєте їх, чи ви так покинули та пішли собі безвісти?
Продаю. Та що, хтось і бере, Ігор, ніхто їх не хоче брати, я тобі хочу сказати. Кому вони треба? Ну, ще не долиняли, ти бачиш, драпаки. Три пер'їни усі є, там чи чотири, все в крилі, хто так само є крайні є, доходять.
Угу. Ну, різні є, є краще вже перелинявші, є.
Ні, ну да, є, є.
Ну, вересень місяць він якраз такий добре, добре линяє.
Це ж октябри, ноябри, оце якраз це саме вже може долиняють.
Да. А то старий, то старий голуб внизу стоїть, той карий.
Щось вони. Це всі. Де?
Карий, карий, карий внизу.
Красноряби? А кари, да.
Старий, да?
Я в тому смислі хочу сказати, що в цьому году щось не рано, це сам пізно почав кинеться линять, так якось тако резко раз, і всі, от всі говорять щось так. Знаєш, то постепенно тако якось линяє, а тут тако раз висипалися, як ті драпаки.
Не знаю. Не знаю.
Ні, як у кого, як у кого. І вроді би, вроді непогано кормиться, друге як говорить, кормиться, щоб скоріше перелинили.
Не знаю. Може і так, я не замічав. Угу. Може, холода почалися, вони відчули це.
Ні, то це літо, як сказати, не таке було, і непогане літо, таке жарке було.
Правильно, а потім холода почалися, вони відчули холод, день зменшився, і в них сигнал включився якийсь.
А там були, да.
В природі ж не буває нічого такого.
Я тако дивився той ролик, як ти був у цього самого Вовки в Бердичеві. Ти так подивився, ти на хату виліз, подивився. Я тако дивився, що до мене ти прийшов додому, я сказав: "Ігорок, який тобі голуб нравиться, я тобі дару, вибирай, блядь".
Так.
Я думав, скаже, він скаже, там.
Ну я ж.
Ні, я дивився там, ну, наверное, знаю, не знаю.
Ну я ж не поїхав за голубом туди.
Там дві, ні, ну я просто, як сказати, для уваження вас сказав би, не то сказав, оце на ти погано.
Да.
Я сказав, який тобі нравиться, дивить на перельота.
Ну от, ну ви ж не знаєте, може він це і казав. Звідки ви знаєте?
Ні, то я, ні, ну інтересно сказати, що
Да.
О, уже не в клеточке, да? А вже сеточка. <laughs> Добрий день.
Сіточка, да. Добрий день, да.
отакі то діла. То я думав, дивився ролик, потім на хату, з хати.
Да.
Это сам.
А то білі молоді чи старі?
То, ну, того года вони.
Є різні, да?
Да, того года є, да.
Того року, да. Ясненько.
Того года вони.
Ще нічого не продали?
Як ти?
Ви так стали за машину і ви наче сховалися. Ви знаєте, я так подивився.
А я казав, ви отут винести нужно.
Ви наче сховалися від когось. Треба було вийти, щоб вас було видно.
Понимаєте, тут, понимаєте, тут там смислі. Оце ж трохи вибрав, щоб більш-менш.
Угу.
Понимаєте? Більш-менш таке вибрав, що трошки ще щось це дома то що?
А, щоб був товарний вигляд, так? Да?
Да. Хоча б щось.
Ви з такими критеріями, так?
Це молода, це вийшла з-під світле гречани, ось така вийшла.
Щоб був товарний вигляд.
Ну, вона вже буде, бачу, линяє, буде біла.
Угу. Оце?
Да, оце, це мама, це дочка. Бачиш, вона линяє. Мама теж така сама.
Ну то вже все, то вже якщо висипалось, то вже, мабуть, і так зупинилося.
Це цього показував.
Да. Ну трошки вони такі у вас красивенькі на крило, я бачу.
Ні, ну такі.
Підляпують.
Я в тому смислі хочу сказати, що ви дивилися у Володі в Бердичі, я таке саме покрой держу, як він.
Ні, у нього більш така,
Ну це зараз вони просто ще мене не долиняні.
шикарніша, ляпотлива у нього більш, да.
Саме.
А може, я помиляюсь, да.
Я знаю, що.
Ну, у нього таких ото, як у вас, ото, я бачу, синенькі, такі простенькі, такі підхвачені, у нього таких не було. Так, добре. Добре.
Вони, як сказати, їх треба дивитися вверху. Як все время до мене прийдуть до мене голубятники.
Конечно. Конечно.
Я говорю, да мене просічки. Як погнав, вони дивляться, що ти, Колька, бандитка, як красиво вони тебе летять.
Ну, знаєте.
Я ніколи їх не хвалю, що в мене голуби супер, ні в кого такі голуби нема, тільки у мене. А я все время говорю, простяки, простяки.
Отож треба хвалити, і тоді краще будуть купувати, що ви знаєте.
Та ні, до мене приходять.
Це ж реклама, це
Кому что надо, тут придет и возьмет сам. Тут сам найдет.
реклама, це двигатель торгівлі.
Петя Жилінський, Генка, Генка, ти погнав Генки. Генка з Петі приходить, я говорю, як ми простячки, Генка, ну вже Петі немає, це Жилінська, Генка. Генка говорить, такі на простячки, що пошукай.
А ну все рівно скажіть мені, оті темні масті до льоту більш охочіші, ніж світлі, чи як?
Ігор, я їх зараз мало, я мало їх, так сказати, ганяю так.
Ні?
Ну, то просто пташка в мене така жива, знаєш. Як сказати, у мене землі соток 15, нічого, ну як картошка все сіється.
Угу.
Оце я, да, у мене дровник, я кормлю на дровник.
Ну, приватна садиба у вас.
Вони з буди летять на дровник, з дровника летять туди. А коли вже зайшло, я йду саме кінець, улюлю, а вітерок, як зірвуся, табун в мене стоїть. Другий раз все я таке <laughs> зробив, скажу. Короля вбив, шкурка від короля. Я не вивернув, прив'язав. Боже, як махнув, <laughs> тому що це шуляк, як далеко по хто куди.
Ну, значить, Шуляка знають, якщо хто куди.
Ні, вона, а сірий король такий.
Ха, лис рядом.
А то мене ліс радом, як сказати.
Знають, знають. Якщо не знали б, то вони б. Да, знали б, да.
Ні. Ну як сказати, ну де тополя, трошки далі тополі.
Ясненько.
Вже ліс. Тут я і там вже ліс в мене.
Угу.
Шаури тут радо шаури, вже 10 штук забрав.
Он, ви знаєте, це не дуже показник. Он Слава від мене живе 25 кілометрів.
Ну,
Біля нього лісу взагалі нема.
І б'є.
Він їх ловить три штуки в місяць. А я одного, може, місяць ловлю. У нього в три рази більше їх. А в нього нема взагалі лісу.
Ну так зато він може з октября місяця ганять. Конець сентября, октябрь, і считай аж
В нього, оце він мені кожен місяць дзвонить і показує, якщо піймав сьогодні, за місяць три може піймати, два. А я за 2 місяці одного можу піймати. А мене ліси оточують. Так що це ще
Ну я в тому смислі став, я теж на городі ставив, це в мене вважається чиста земля, ставив клітку. Не йдуть і все. Не хочуть і все.
Ну, це не є сильним фактором, я вже це давно знаю. Ну, що, вже. От
Ну там, де поле, вони починають, ну,
Ти що вже?
вони в
Решив знову завести?
конець мая. Ну, посадки, конець мая.
посадках вони, да.
А?
Да.
І до, поки не виведуть вони, їх же ж не беруть.
Да.
Вони то ящерку ловлять, то жабу, то мишу.
Не, то я знаю. То.
Хто ящерку ловить?
Копець, да.
Ястреб? Да я вас умоляю.
Я знаю.
А чим вони кормлять дітвору? Не голубями вони кормлять.
А чим?
Оце всю мір.
Вороненя знімуть, вони десь знімуть таку.
То я знаю, ну ти же де космо, туди ж, да?
Та ящерку ястреб не буде ловити, ви що, смієтеся?
Ну я ж сам же ж бачив у посадках. У нас же ж посадках вони.
Що, ловить ящерку?
Я знаю, ну а жив же ти де
У посадки
Ну, не до
раніше?
кормлять.
того, що десь може, ну, це ж не основний корм його.
Ну я говорю, ти жив же
Мишу, це все таке
У ястреба
тут,
маленьке тяга.
основний корм — це середня пташка.
продав, купив там, да? Я через те й говорю, що я не знаю, що
Ну, маленьке, ну не голубей.
Починаючи, починаючи з шпака.
ти цей крупний рижий, чи як там говорили, що ні, це ні, Олег,
Ну, це шпака море, та й той шпак здорова.
Шпак, сойка, вороненя, галченя.
то я там ні, ну більше ти так
А голубей оце з мая
Да.
до голубей кидається, він так.
місяця, поки в них оці птиченята, він же ж не бере.
Да.
Тетерів, що назвали тетерів, бля?
Ну, тільки це
Тетерів, знаєте, який на розмір? Тетерів на розмір який? А що назвали перепелятник? Бо перепіл менше за голуба. То перепелятник ловить таку мелку пташку, а тетерев'ятник ловить, тетерев'ятник зайця ловить.
Я знаю, почта теж можна вибити.
А ви кажете ящерку.
Колі нема, Коля в Германії.
От за зайця він побіжить.
я за те, що хто голубей оце бере.
Втік в Германію. В Германії живе, голубей з'їв, мені там дав.
Оці копці, що голубей беруть вони.
І він мені дав пару.
Ну, ви ж сказали ястреб.
Ні, ну, в общем, <laughs> я ж скажу.
Ні, ну все.
Ага, в общем, так в общем видів.
Я, то, що от эту птицю нашу де.
В общем, видів є багато, і вони різно, да, різні.
Да.
Це я згоден.
А ті, що голубей, я ж говорю, где-то з мая місяця, як починають вони виводити свою птицю, і десь вже от сентябрь,
Да, да, ясно.
Я не знаю, що він тут купив хату, понимаєш?
середина сентября, це вони тільки починають переходити на голубей.
Ми тут купили хату, там були бані, цю баню закрили, цю хату продали.
Ясно. Так, добре, гарної продажі вам. Не буду вам мішати, да.
Вам так же. І в тому смислі така ерунда получила.
Гарної продажі вам, дякую. Так, ось ще один літає.
Для молодих треба хороше.
А тих трьох я не бачив, це ще викинули, мабуть.
Друге, сказати,
А тих трьох я не бачив.
тебе сказали би, друге сказали.
Ну кажуть, що пішли додому. Ті. Пішли додому. <clears throat> Так, це у вас іранські, так?
Всі, іранські, да, всі голуби.
Да? Іранські. Всі голуби.
Да, голуби.
Молоді цього року, так?
Да, всі молоді. Ні, обманую, оцей старіший, там йому 3 роки.
Коршак забрав, ето, а то молоді два, цього года.
Цього року.
Да, цього року.
Якщо не секрет, в яку ціну ви продаєте їх?
Що, що?
В яку ціну продаєте?
200 гривень, так, щоб віддати.
Штучка.
Да, штучка, штучка.
Мгм. А це що у вас?
А це кіровоградські.
Кіровоградський, бачу, да, да, да.
Да, да.
Тільки той трошки темніший, а ти більш рижіший, да?
Да.
А ну темнішого візьміть, будь ласка, в руку.
Мене так. Що, що?
Темнішого в руку візьміть, я хочу побачити.
Ща, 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 ща.
Я бачу такий плотненький голуб, начебто.
Я хочу вам їх, ну, подарити, це велике слово, а віддати просто, щоб ви попробували.
Ні.
Я вже вмираю, я просто звожу.
Я.
Не то, що у вас, я знаю, що у вас хватає голубів, але вони не больні, нормальні, щоб ви попробували.
Почекайте.
Я вам чесно говорю.
Ой, ви давайте, почекайте.
Ну, мене дуже їх багато.
Давайте спершу я хочу обдивлюся, да, і да.
Що, мовчу. Я вам, я вам покажу.
Ну я ж не з цією метою, да, ви розумієте. Я хочу цього чорного побачити, який він, а ну.
У мене нема голубки такої. Скільки не виводили, що такі коричневі.
Угу. Ні, ну в нього рижини немає.
Ще тут перини, напевно, будуть рости. А?
В нього рижини нема такої, такої кіровоградської, я бачу.
Да. У мене таких з кіровоградських голубей тільки два вивелося таких. Один удома остався.
Але ж він виявився по кіровоградських голубей, да?
Да.
Да?
О.
Таке плотненьке крилишко в нього таке непоганеньке. Плотненьке.
І хвост його дуже красивий. Просто ще тут, напевно, попередній немає.
Та я бачу так, і хвіст видно.
Що видно, що ж. О, ну.
Хвіст видно, він же розкриває, видно хвіст, да.
Я не обманую, тут же ж це з того года, а це вже цього года.
Ну, а воно ж видно, що тут обманювати. Угу.
Это.
Він цьогорічний, 2 роки.
Ну, йому 2 года. Ні, йому 2 года.
Оце в нього сама зараз така остання линька, що він добавить.
Ну, да. Ну, я його можу так.
Добавить.
О, це серйозна птиця, да.
Я ж його, смотри.
Угу. А ну, дайте я її.
Я не обманую. Непоганий. Непоганий голуб. Я вам говорю, там же ж хваляться, що о, дивляться, як він держить крило.
Дайте я її в руках потримаю.
Ну, я їх не ганяю, я вам чесно говорю, що я вже годов 5 не ганяю, Ніколаївських. Мене цей год трохи розвело. Я хотів добитися сиреневих і не виходить.
Беріть. Ну такий він в руці, такий голуб в руці гарненький. М'яке перо в нього, він такий м'який голуб.
Да вони нормальні, всі нормальні. Я вам можу друге показати.
М'який. Да.
Всі нормальні.
А ну покажіть отого риженького.
Це молоді.
А чому ви кажете зводите? Нащо ви зводите голубів?
Що, що?
Ви ж сказали, зводите голубів?
Ні. Хочу розвести сиреневих.
Ага.
Сирені. Хочу перейти на сиреневих.
А цей хочете звести, так?
Да. Ну вони не дають. Я прав. Це самка. Це теж самка 2 года.
Це голубка, да.
Ну, ця більш торцова.
Яка?
Подторцова.
Поторцова.
Як вона злітає, ну, почти зводить крила.
Угу.
Ну, така.
Да. Ну це схоже на кіровоградський, да, схоже.
Ну, їй теж 2 года. О.
Ні, то що ж мені обманувати?
Угу. Ясненько.
Ну, така.
Откуда голуби?
А?
Откуда голуби? Голуби откуда?
Коростень, Коростень.
Коростень, да. Ну той голуб мені більш сподобався чорний. Таке.
Я вам усіх без.
Ні, ні, вибачте, я їх
Ну, я вам предлагаю просто.
не преуменьшаю, не принижую.
Ні, так що
Я оцінюю хорошо ваших голубів, да, дякую вам.
ще це молоденьке ще покажу.
Дякую, дякую.
Ну. Цього года.
Дякую. Воно краще якийсь, може, хлопчак якийсь буде, то можливо йому, якщо буде ваша ласка, то.
Ну, линяє. Хвостик ще дітський.
Да. Ну це молоденьке, да, я бачу, що це молоденьке, да.
Цього года. Це теж кіровоградське.
Да.
Летять непогано, без придумок, без того самого.
Угу.
Додому прилітають.
Прилітають.
А ви сиренєві ж ви ж теж маєте?
100%. Ну як 100%? Всі ж, і ці навіть не всі прилітають, любі голуби. Але односить вітром другий раз, нормально прилітають. Я вам не брешу, щоб я додому не доїхав, як я вам не брешу. Буває, що не прийде, і коршак може зловити, і далеко занести.
А далеко занести це наскільки?
Ну, на кілометра 3.
А є потреба так заносити?
А як у висоті вітер буває, то односить і односить, і односить.
Ага, зрозумів.
Як сильний вітер.
Да, так. Ну ви гоните з двору.
А?
Ви з двору женете?
Да, тільки з двору. Я не одношу, я їх ніколи.
Ну, да, я попитаю.
Я їх зараз вже годів 5 не трогаю взагалі.
Не ганяйте, не ганяйте, да?
Ніколаїв. От я гоняю этих і бакинців.
Угу.
Бакинці в мене непогано летять.
А дома сиренєві є у вас?
Що-що?
Дома сиренєві є?
Сиреневих нема.
А ви кажете, хочете завести, значить десь будете брати їх?
А, сирені є три пари.
Три пари. Я пам'ятаю, що у вас були вони.
Є, є, є. Да, є, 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 є.
Є. І це ви хочете їх.
Я взяв три пари і взяв чотири молодих. Тільки чотири. Я хотів взяти одне на показ, але потім думаю, лучше.
Три пари за рік ви взяли від них чотири молодих тільки.
Да.
А що так погано?
Чого? Тому що поздно спарував. Вони трошки другий раз погано паруються. Другий раз нормально, а другий раз, ну, чи голуб не підходить там, чи що, ну.
Да? Угу.
Ну таке. То поздновато спарував, і я їх багато не беру. Як в мене зараз голубятня почти 4 метри, там 3,80 і 3 вольєри.
Нічого собі. Кімната житлова.
А на два. На два. І 100 голубей більше. Ну, зачем вони?
А, ну у вас там всі живуть, да?
Вот в чому діло. А?
Оці живуть у вас, да?
Там усі вместе живуть. Я ніколи і той раз говорю, і це.
Да, я пам'ятаю розмову, да, у вас район.
Всі, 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 і бакинці, і турецька такла в мене, і узбеков ще завів, мені понравилися.
Угу.
Такі непогані є.
Короче, ви хочете сиренєве, щоб тільки як милував вам око, да? Щоб око вам милувало.
Їх вигляд красивий. Ну, як декоративні хоч тримати їх, да?
Ну чого, яка?
Ну ви ж їх гнать будете чи ні?
Ні, я їх не гоню поки.
Ну я про що кажу.
Поки. А, ні, ну я не до чого.
Ну я про що кажу, да.
Во. Я їх зараз коршика.
Ви всіх ганяєте, а цих просто, щоб ви милувались, щоб вам око милувало.
Да.
Ну,
Я всю жизнь держав цих, а цих уже 15 років держу, бакинців і цих.
да, я пам'ятаю, да. Да.
То я вже цими, можна сказати, не займаюсь, просто вони, як я їх всю жизнь держав, вони мені для сльота, для краси, як слітають.
Ясно, ясно. Ага.
Все, я їх не ганяю.
Зрозумів. Зрозумів, добре.
Во.
Добре, дякую.
Але коли вітерок, пару раз подималися його, без придумок. Да і таке.
Да. Ну той голуб легкий, я його взяв в руку, він такий легкий. І таке плотне у нього перо, м'ягеньке, плотне перо, це такий, в нього, він склепаний для польотів, це точно той голуб, це точно.
Ще й красивий його польот. Красивий його польот.
Да, гарненький, да. Гарно вам удачу.
І вам, і вам удачі, і гарного вам дня теж.
Вдалої продажі вам, да. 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 Дякую, дякую.
А одного я сюди.
Так, знову кури ось. Брами, пухові,
Ну да. Вони ж ізредка дають. Це ж такі самі голуби.
декоративні. Так.
Вони різні дають. Ще дають красноряб і красні.
Аптека. Нема вже в небі голубів.
Да, сиреневі. Оце я хочу розвести сирень.
Я поки спілкувався, я не контролював небо і не знаю, де вони.
Хочу в мене дві пари є сирень.
Куди вони пішли, не знаю. Да. Так що. Все.